Подзвонив поліцейським і кинув слухавку. П'яний франківець погрожував підірвати гранату. Зловмисника правоохоронці оперативно затримали. Йому вже повідомили про підозру. Невдовзі суд обере чоловіку запобіжний захід.
Отриману інформацію поліцейські оперативно опрацювали та уже за лічені години встановили місце перебування жартівника. Йдеться про сорокарічного мешканця обласного центру. Його виявили в помешканні родичів в Івано-Франківську. Як з'ясувалося, чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння та пояснити своїх дій не зміг. Слідчі оглянули помешкання зловмисника, де вилучили мобільний телефон та сім-карту, з якої він телефонував до поліції. Жодних вибухонебезпечних предметів у помешканні не було. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Його дії слідчі кваліфікували за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності.
Прикарпатські правоохоронці нагадують, хибні повідомлення про замінування – серйозне правопорушення. За це передбачена кримінальна відповідальність та ув'язнення терміном від двох до восьми років.
Загроза знищення реформи децентралізації. У Франківську під час засідання регіонального відділення Асоціації міст України публічно обговорили законопроєкт номер сорок два дев'яносто вісім. У ньому йдеться про зменшення повноважень органів місцевого самоврядування та скасування їхніх рішень. Цей законопроєкт був ухвалений у першому читанні ще у дві тисячі двадцятому. Після тривалої паузи його знову готуються винести на розгляд найближчими днями. Таке рішення викликало серйозне занепокоєння серед місцевих органів влади та громадськості. Тож керівники громад закликали народних депутатів не підтримувати цей законопроєкт або ж удосконалити його.
Цей проект взагалі однозначно навіть приймати не можна, такі іпостасі, як він є, що віддати повноваження, таке, якби суб'єктивна думка неефективності прийняття рішень Р В А чи О В А. Ми вважаємо, що це неправильно, тому що все ж таки ми є міські голови, селищні голови, так, ми є обрані людьми, тобто ми дали певні обіцянки, ми їх маємо реалізовувати. І, відповідності, ми несемо відповідальність за наше рішення. Не несе відповідальність ні Р В А, ні О В А. Тобто це люди, які можуть просто відмінити рішення, але вони ніякої відповідальності нести не будуть за будь-які нам. Друге, це підриває довіру до міжнародних інвесторів, до міжнародних донорів.
Виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук переконаний, законопроєкт номер сорок два дев'яносто вісім містить норми, що загрожують місцевому самоврядуванню, зокрема щодо посилення статусу О Д А та Р Д А, а це може призвести до надмірної концентрації влади, даючи можливість безконтрольно втручатися у справи громад і робити це без жодних наслідків.
Мова йде про те, що цей законопроект, якщо він буде прийнятий в такій редакції, дозволятиме місцевим державним адміністраціям здійснювати контроль і призупиняти рішення органів місцевого самоврядування без рішення суду. Мова йде про те, що органи місцевого самоврядування, як Як і голова, так і депутати, виборні особи не будуть мати можливості в повній мірі представляти інтереси територіальних громад. Це є загроза, і там є правки, щоб забрати цю норму надмірного контролю зі сторони М Д А органів місцевого самоврядування. І тому ця дискусія, це публічне обговорення, вона має доволі велике значення.
У тому, що законопроєкт створює серйозний ризик для ефективного управління громади, переконаний івано-франківський міський голова Руслан Марцінків. За його словами, він негативно впливатиме на розвиток місцевих громад.
Фактично йде згортання децентралізації. В час, коли в нас і так третина громад фактично вже є, виконують обов'язки військова цивільна адміністрація, близько половини у нас міст обласних значень не мають міських голів, по-різному це сталося. Ну, сьогодні, на нашу думку, це ще, ну, скажімо, більше знівелює місцеве самоврядування. І, на нашу думку, тільки громада, тільки люди, тільки виборці можуть давати оцінку місцевому самоврядуванню, а не призначені чиновники, які будуть виконувати ті чи інші обов'язки.
Фахівці й досі працюють над доповненнями до документа. І як виглядатиме остаточна версія законопроєкту у сесійній залі Верховної Ради, наразі невідомо. Тим часом питання про згортання децентралізації винесуть на обговорення позачергової сесії Івано-Франківської міської ради. Віталій Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Підтримка для тих, хто боронить країну. Військовослужбовцям з Прикарпаття передали півсотні еф пі ві-дронів. Необхідне забезпечення отримала сорок друга окрема механізована бригада. Таке обладнання, каже боєць з позивним «Айрат», дуже необхідне на передовій, адже дрони – розхідний матеріал на війні. Один виліт – одне ураження.
Дуже важливий, бо раніше, наприклад, у нас були тільки ну, денні дрони. Це нічний, який нам дає ну, дуже добре вражати техніку, яка їде вночі, перед, повністю перевозить Б К. Ну, це великий плюс. І дякую вам, що ви нам допомагаєте, робите все ближче і ближче до перемоги.
Потреби та запити від бійців є постійно і важливо їх вчасно закривати, наголошує очільниця області Світлана Онищук. Тож нині необхідно акумулювати всі зусилля для допомоги воїнам.
Ці всі дрони їдуть на передові позиції, щоб захищати життя і здоров'я наших хлопців. Продовжуємо працювати, продовжуємо підсилювати. Важливо, тому що приходить дуже багато запитів, дуже багато листів, опрацьовуємо кожен. Дуже важливо сьогодні працювати на ті характеристики, які є важливі, вивчаємо і забезпечуємо всім необхідним. Звісно, що найважливіше сьогодні є питання фронту і велика подяка нашим захисникам і захисницям, які сьогодні з нами і які далеко від дому, але бережуть нашу Україну.
Загальна вартість переданих дронів – один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Придбали їх коштом обласного бюджету. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Трансформувати місто та допомогти захисникам. Протягом березня у Франківську традиційно триває прийом проєктів на дві програми, що допоможуть реалізувати корисні ініціативи мешканців: конкурс проєктів та програм на умовах співфінансування і бюджет участі. Попри різні способи, суми на реалізацію та умови, цього року обидві об'єднує можливість підтримати військових.
Ми розуміємо, що сьогодні дуже багато впало зборів, тобто донати стали менше, це об'єктивний фактор. І для того, щоб підтримати активність, в тому числі волонтерських, благодійних організацій, ми цього року передбачили п'ять мільйонів гривень і мінімум десять проєктів ми підтримуємо саме на підтримку Збройних сил України.
Секретар міської ради Віктор Синишин каже, конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства для франківців не новий. Проте є низка змін. Коштів виділили більше, а до наявних категорій додалась ще одна. Нею наразі цікавляться найбільше.
Цьогоріч ми збільшили розмір, і в нас складає п'ятнадцять мільйонів. На тогоріч було десять мільйонів. Цьогоріч додалася нова категорія для військових. Хочу зазначити, що в нас конкурс відбувається сімдесят на тридцять співфінансування, а категорія для військових, громадських об'єднань, благодійних організацій вісімдесят на двадцять. Тобто від них вимагається двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків від, фінансується містом. Хочу зазначити також, що для військових один проект у розмірі п'ятсот тисяч, це від міської ради, а від громадської організації виходить загальна кількість шістсот двадцять тисяч гривень.
Що ж до бюджету участі, автором проєкту на цю програму може стати кожен мешканець громади. двадцять мільйонів гривень передбачено на проєкти для військовослужбовців. Крім того, є освітні проєкти та благоустрій. Уперше цього року з'явився напрямок покращення інфраструктури для людей з інвалідністю. Однією з перших, хто подала заявку на цей напрямок, франківка Оксана Бойко. Жінка хоче втілити в життя ідею закупівлі сходових електропідіймачів для крісел колісних, аби пересування від помешкання до спеціально обладнаного таксі не було випробовуванням.
Маємо дуже багато військових, які повертаються і які потребують крісел колісних, які ними користуються, а відповідно це створює, ну, деякі незручності, якщо особливо ці люди проживають в багатоквартирних будинках. У нас у Івано-Франківську діє соціальне таксі, тобто на базі Івано-Франківського територіального центру є спеціальна машина, яка обладнана, спеціально обладнана для перевезення крісел колісних. І ну, єдине, що от коли ця машина під'їжджає, наприклад, в багатоквартирному будинку, на якому шостому поверсі живе так особа, що користується кріслом колісним, ну, трохи важко спускати. Є такі сходові електропідйомники, вони маленькі, вони мобільні, вони не дуже дорого коштують, ну, це порядка сто тисяч, такий мобільний.
Останній термін подачі проєктів на бюджет участі – двадцять шосте березня, а на програму розвитку місцевого самоврядування – тридцять першого березня. На обидві можна подаватись онлайн. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Історія для найменших про те, як людство знайшло протидію страшним хворобам. У Франківську триває операція «Вакцинація» – інформаційна виставка та квест-гра для школярів та батьків, яку розгорнули фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мешкає у міській ратуші. Проте, аби залучити якомога більше дітлахів, на день вона помандрувала до ліцею номер десять. Третьокласниця Вероніка Гурак гру проходить дуже уважно.
Я ось була читала там на дошці, які є, типу, є кір, краснуха, туберкульоз. Типу є різні інфекції, є такі інфекції, через які люди можуть померти. Я пам'ятаю, що мені робили щеплення, але трошки декілька днів поболіло і перестала. Але я на це увагу трохи не звертала.
У межах заходу розповідають і про необхідність правильного миття рук. Фахівці наголошують, це допоможе захистити себе від багатьох небезпечних вірусів та бактерій. Закріплюють свої знання учні завдяки грі з фарбами.
Руки треба спочатку е, намочити руки, потім взяти мило, гарно всюди промити, а потім змити водою, щоб різні інфекції не попадали і щоб не захворіти.
Оскільки головні слухачі – діти, медики підібрали зрозумілий і цікавий для них формат. В учнів була можливість спробувати себе у ролі дослідників вірусів та пройти квест, щоб відшукати вакцину проти них. Епідеміологи наголошують, говорити про такі серйозні речі з малечею надважливо.
Враховуючи вік наших учасників нашої акції, ми будемо спілкуватися так, щоб вони зрозуміли вже з таких, такого юного віку, що краще бути захищеним і здоровим, ніж потім тривало хворіти. Діти мають величезний вплив на загальну думку і свідомість своїх батьків. Тобто це не є зайвим кожен раз зустрітися з дитиною, відповісти на її запитання або роздати розмальовки на тему вакцинації.
До тридцятого березня виставка «Квест» працюватиме у Центрі сучасного мистецтва і буде доступна всім охочим.
Це є така ознайомча акція, де дітей, дітям ми розповідаємо про захворювання, про те, які бувають віруси, чим вони відрізняються, чим вони є небезпечні і як від них уберегтися. Йде мова про важливість імунізації. Це йде мова про вакцинокеровані інфекції. Їх от ви можете бачити тут всіх коротку інформацію про те, як ними інфікуються, історія їхнього виникнення, статистичні дані, ризики і інші речі, про які ми якраз розповідаємо дітям, щоб вони розуміли ті небезпеки, які навколо них можуть бути у
Загалом операція «Вакцинація» проходитиме ще у п'яти регіонах країни. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Поринути у світ магії, де ляльки розповідають історію, а кожна вистава – захопливе дійство. Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки відзначив своє вісімдесятиріччя. Заснований він був шостого березня, але святкування присвятили Всесвітньому дню лялькаря.
Хто мене козака перетанцювати зможе, як я вдарю гопака. Ось які ми гусаки, ось які ми козаки, чоботи у нас червоні, ми не простої руки.
Роман Януш працює ляльковиком вже майже півстоліття.
Автори, драматурги, режисери молоді, слава Богу, зараз прийшли свої.
Чоловік переконує, для нього це не просто робота, а все життя.
Хоча нам вісімдесят літ.
Адже вистави у театрі ляльок не залишають байдужими ані дітей, ані дорослих.
Їх багато, що е, театр ляльок – це така е, захоплююча гра, розумієте, так захопило мене ці, ці дитячі очі, ті дитячі вуста, дитяче сприймання, дитяча правда, що вона пізніше вже не відпускає. Розумієте, вона як захопила тебе в дитинстві, і все життя я залишився в дитинстві, так би сказати. Ну, хоча б по образу вже не дитина, але душа в мене дитяча. Юнацька, дитяча, молода.
Почалася історія театру з постановки «Гусеня». Тоді, каже директор Роман Братковський, усі вистави підлягали цензурі. Зараз ляльковий театр постійно розвивається та щоразу дивує глядачів новинками.
За вісімдесят років, які прожив театр, від свого створення у нас є чотири сотні було постановок. Це дуже багато, і я не назву зараз точно цифру, цифру глядачів, але кілька мільйонів глядачів, особливо наймолодших, вони передивилися наші вистави. І це вже чотири покоління виросло на тих виставах, які є в нашому репертуарі. Тому що вистава, вона живе не рік, вона, якщо дуже добра вистава, вона живе і десять років.
Акторський склад лялькового театру з початком повномасштабного вторгнення суттєво зменшився, але не дивлячись на це, кількість вистав майже не змінилась.
У нас було дев'ятнадцять акторів, на сьогодні їх тільки дванадцять. А хтось служить, хтось виїхав за кордон в зв'язку з подіями на початку. У нас, на жаль, немає профільних навчальних закладів в нашому навіть регіоні, в нашій Західній Україні. Це, і це тому складно з Києва, з Харкова, з Дніпра. Люди не дуже переїжджають у Франківськ, тому саме творчий склад – це болюче питання, тому що він дуже зменшився. Але ті актори, які на сьогодні є в складі, в акторському складі, вони, власне, ну, герої. У нас було дев'ятнадцять акторів, на сьогодні їх тільки дванадцять.
А хтось служить, хтось виїхав за кордон в зв'язку з подіями на початку.
Сьогодні в репертуарі театру є півсотні вистав, ще три постановки готуються побачити світ. До слова, двадцять сьомого березня відбудеться прем'єрний показ однієї із них. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Навчити юних спортсменів ефективно управляти ресурсами та сформувати у них фінансову грамотність. Для гравців футбольної академії «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» провели тренінг, під час якого розповіли про правильне поводження з грошима. Артем Меланіч, гравець Ю п'ятнадцять, почав заробляти з тринадцяти років. Юнак каже, раніше заощаджувати кошти не вмів, проте згодом почав відмовлятися від певних забаганок та зрозумів, що таким чином можна швидше накопичити на більш вартісну і важливу річ.
Свою першу роботу, пам'ятаю, я роздавав листівки після тренування, заробляв досить так і не вмів на той час роз... гроші тратити і тратив на всякі безглузді речі. Через рік, вже чотирнадцять років, я розумію, що гроші зараз потрібно так економити правильно, заощаджувати. І, бо без цього вже ніяк, бо це важлива річ.
За словами фінансової експертки Галини Гривнак, як правило, підлітки вже мають базові знання про гроші. Тож чим раніше у них сформується правильне уявлення про кошти та пов'язані з ними дії, тим швидшими і впевненішими будуть їхні кроки на шляху до фінансового успіху.
Скільки є відомих футболістів в світі, які стали дуже успішними, побудували свої бренди, але і дуже багато ми маємо прикладів банкрутів. І загалом світова статистика каже, що шістдесят відсотків спортсменів протягом п'яти років після завершення спортивної кар'єри стають банкрутами і фактично нівелюють свої фінансові набутки.
Тема фінансів зацікавила чи не всіх гравців академії, адже на тренінгу вони були присутніми у повному складі. Загалом шістдесят підлітків різних вікових категорій від Ю чотирнадцять до Ю шістнадцять.
Футбол – це грошовита індустрія. Футбол сьогодні – це про, про бізнес, про гроші, найпопулярніший спорт на планеті. І грошей тут дійсно багато. І наші академіки в майбутньому – це, дай Бог, це багато з них футболісти елітного рівня. І вони стикнуться з тим, що у них будуть великі контракти, великі гроші. Ми всі до цього прагнемо і бажаємо цього. І, відповідно, їм вже потрібно мати якесь уявлення, як цими грошима правильно розпоряджатись.
Окрім того, в академії запустили масштабний сучасний освітній проєкт «Ревера Education» задля покращення рівня розвитку футбольних фахівців. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.